Всім привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні вже п'ятниця. Я йду на роботу, вже зранку сходила до мами і прибігла додому, перевдяглася, йду на роботу. У нас тут в парку е, буде якесь свято, ну не якесь, а е, чисті Татри. Кожного року є така акція «Чисті Татри», і проходять різні там ярмарки, якісь різні забави для дітей. Тому в цьому році теж, а це сьогодні і завтра два дні. Всі готуються, приготування йде, сцена робиться. Тож такі діла у нас в Закопаному. А, про самопочуття мами. Е, значить, е, непонятні, е, непонятні, непонятно, як вона себе почуває, тому що погано, потім їй зроблять капельницю, уколи, стає краще. Ну, в общем, ще нічого не понятно. Я дуже переживаю, тому що хочеться, щоб вже сказали, що йде на поправку і вже все понятно. А так нічого не понятно, і це, знаєте, насторожує і трошечки виводить із рівноваги. Так що якось так, знаєте, не можу нічого сказати, не хочеться, не хочеться і накручувати себе е, там на щось погане, і не хочеться, е, ну, в общем, коротше, не знаю я що. Волнуюся, я дуже сильно волнуюсь, і всі ми волнуємося, і хочеться, щоб мама вже прийшла додому, і щоб все було, як було раніше. В общем, е, вчора цілий день був дощ, а сьогодні, мабуть, буде жарко, мені кажеться, уже двадцять, а далі буде, мабуть, ще тепліше. Комашки якісь літають, туристи ходять. Щас на вихідні так взагалі буде багато туристів. Так що Закопане живе, все нормально, продовжується життя. Тут такі справи. Ну, а в мене повен робочий день. Постараюся якось там закінчити хоча б на, хоча б на півгодинки раніше, щоб піти до мами. Ну і так, поки такі діла. Буду включатися, якщо буде час сьогодні. Хочеться вже якесь нормальне відео записати, ну знаєте, воно настрою зовсім немає на відео. Вчора там написала, записала коротеньке відео на мамин канал про її е, состояние здоров'я, да? І все. А сьогодні постараюсь щось записувати, ну не знаю, як воно там буде.
У нас на вулиці такий дощ начався, що просто капець. І він прям от ні з того, ні з чого, як з відра. Просто взяли і вилили із е, неба дощ. Сиділи, сиділи і різко, не знаю, тучка набігла і пішов дощ. Ну це Закопане. В Закопаному так дуже часто буває, коли хороша-хороша погода, за п'ять минут е, хмарки зайшли і все, і дощик. Зараз я дивлюся, кстати, в вікно, там над Гівонтом нависла туча. Я представляю люди, які зараз пішли в гори, бідненькі. Е, я утром розказувала, як ішла на роботу, да, що Чисті Татри е, щорічний типа фестиваль, чи як це називається. Ну, коротше, акція така. І в цей день е, дуже багато волонтерів ідуть в Татри і збирають мусор. Тобто заключається в цьому е, весь смисл. Так я представляю, бідненькі, як вони там попали під дощ. Капець. Тому що я бачила зранку, що дуже багато туристів йшло з таких обмундіруванням, яке в гори, то я думаю, що це такі ж активісти, які б хотіли прийняти участь. І оце я представляю, як вони бідолашні там намокли. Ну нічого страшного, що ж робити. Головне, що не було грози. Просто дощ і все. Я зараз чекаю вже на клієнтку. У мене сьогодні прямо одна повз одну, прям без перерыва. Оце дві минутки є, думаю, быстренько включусь і скажу, як тут у мене діла. Заходив папа, був у мами. Врача ще не було, обхода ще не було. Наверно, сьогодні операція буде трошки пізніше. Ну так, чувствую себе плюс-мінус. Ну, головне, що не хуже, да? Це саме головне. А там уже будемо дивитися, як там лікар. Я попаду до мами сьогодні тільки вечором, тому що, ну, у мене робота сьогодні ніяк. А завтра у мене школення, і подивимося, наскільки я там закончу. Ну, понятне діло, що, мені кажеться, маму ще до понеділка точно ніхто не випише, тому що ще непонятно вообще, що в неї буде з її состоянням, і наблюдають, наблюдають і наблюдають. Так що такі от діла. Дуже хотіла передати всім великі вітання і дякую слова підтримки, за слова підтримки, які ви пишете в коментарях, в особисті, які пишете. Дуже-дуже приємно, правда.
Я дуже рада, що у нас є така піддержка, помимо того, що у нас вся родина переживає за це, за состояние мами. І коли є така підтримка просто в Ютубі, мені дуже подобається, що є люди, які, ну, отак от, не знаючи людину вживу, можуть підтримувати і можуть хвилюватися за її здоров'я. З такою підтримкою нічого не страшно, ніяка лікарня, нічого не страшно. Так що дякую вам велике, правда. Це мотивує і надає сил. Серйозно. У кого нема каналу, той не сильно пойме, кажеться, що та ну просто написав, піддержав. А хто має свій канал і має таку підтримку, він розуміє, що це дійсно, дійсно так, дійсно колосальна підтримка. Тому дякую всім, пішла працювати.
Всім привіт знову. Я вже вийшла від мами двадцять тридцять зараз, або двадцять сорок навіть. Вийшла від мами, все там їй помогла, що їй треба було зробити. Її состояние вже краще трошки, менше, е, менше цієї крові собирається. І, в принципі, вона сьогодні вже вставала, ходила, їй сказали, що потрібно ходити обов'язково. Ну і вона потихеньку-потихеньку вже, звісно, двигається. Ну, ще остаточно ніхто нічого не може сказати. Я сьогодні розмовляла з доктором, який з України, який був асистентом на операції. Він сьогодні на дежурстві. Я з ним розмовляла, він об'яснив мені, як обстоїть ситуація і чого іменно ніхто не може сказати, ну, конкретно, що і як, і що робити далі. Е, я не знаю, надо тут розказувати чи не надо вам, надо воно вам чи не надо, чого іменно, в чому іменно складнощі і чого немає ніяких конкретних прогнозів. Якщо буде цікаво, пишіть. О, Сніжанка, вона танцює, танцює, чуєте? У нас место встречи изменить нельзя. На лавочке біля больниці. Надо було сказати, я б мамі сказала, щоб вона вийшла і помахала. Все, мої дорогенькі, я біжу додому, встрітила Сніжану, вона мені давала мазь Вишневського, тому що Максим позвонив, у нього щось там палець розпух, нариває. В общем, я біжу додому, мені холодно, дев'ять часов, я ще дома не була сьогодні. Так що всім бажаю гарного вечора, не, не хворійте, бережіть себе і своїх близьких. Всім пока, до завтра.